Привіт! Радий вас бачити. Давайте разом розпочнемо цю подорож до внутрішнього спокою. Відпустіть нереалістичні очікування. Нереалістичні очікування є джерелом розчарувань і тривоги. Ми часто очікуємо, що люди, події або світ навколо нас відповідатимуть нашим уявленням. Проте реальність не завжди така. Стоїки вчать нас приймати життя у його природному русі. Відмовляючись від ідеї, що все має йти за планом, ви знижуєте внутрішній опір і звільняєте простір для гармонії. Пам'ятайте, не можна контролювати все, але можна керувати своїми реакціями. Не пояснюйте тим, хто завдав вам болю. Спроба переконати або виправдатися перед тими, хто свідомо завдає вам болю, лише забирає вашу енергію. Такі люди не прагнуть розуміння чи співчуття, і ваші зусилля лише виснажують вас. Стоїчний підхід полягає в тому, щоб не відповідати на кривду зворотним болем. Ваше мовчання – це щит. Воно показує вашу гідність і силу залишатися вище дріб'язковості. Керуйте залишковими почуттями від минулих стосунків. Минуле не повинно тримати вас у своїх кайданах. Воно вже завершене, і залишати незавершені емоції в собі – це нести зайвий тягар. Визнайте свої почуття, але не дозволяйте їм формувати ваше теперішнє. Зробіть висновки з попереднього досвіду і використовуйте їх як уроки для руху вперед. Новий розділ життя відкривається лише тоді, коли минулий розділ закрито. Припиніть шукати схвалення інших. Намагаючись отримати схвалення від оточуючих, ми втрачаємо свою автентичність. Те, що інші думають про вас, не має влади змінити вашу сутність. Справжня сила полягає у вірності своїм цінностям та принципам. Зосередьтеся на тому, щоб створювати життя, яке відповідає вашим внутрішнім переконанням, а не очікуванням інших. Не порівнюйте себе з іншими. Кожна людина має унікальний шлях, виклики та досягнення. Постійне порівняння себе з іншими лише породжує заздрість і незадоволення. Замість цього зосередьтеся на власних цілях і прогресі. Ви – єдина мірка для себе. Самовдосконалення – це найкраща форма конкуренції. Не висловлюйте сильних емоцій, коли перебуваєте у стресі. Емоції, хоч і природні, можуть стати вашими ворогами у стресових ситуаціях. Гнів, страх чи розчарування спотворюють ваше сприйняття реальності і можуть змусити вас діяти необдумано. Зупиніться, зробіть паузу, глибоко вдихніть і спробуйте подивитися на ситуацію очима розуму, а не серця. Це дозволить вам діяти мудро і зберегти контроль. Не губіться в соціальних мережах безцільно. Соціальні мережі легко можуть стати пасткою для часу та уваги. Стоїчний підхід вчить нас цінувати кожну мить і спрямовувати її на розвиток або відпочинок, а не на беззмістовний інформаційний потік. Обмежте використання соціальних мереж, зосереджуючись на тому, що приносить вам задоволення та сенс.
Уникайте участі в плітках. Плітки руйнують не тільки довіру до інших, але й вашу репутацію. Замість того, щоб розповсюджувати чутки або брати участь у негативних розмовах, займіться власними справами та розвивайте свої сильні сторони. Мовчання та стриманість свідчать про вашу силу духу. Висновок: шлях стоїцизму – це постійний розвиток своєї внутрішньої гармонії. Це не втеча від життя, а глибоке його розуміння. Гармонія – це не зовнішня мета, а стан вашого внутрішнього світу.